Акція «Ні Путіну, ні війні» відбулась у Сумах на площі Незалежності. Анонс події з'явився напередодні у соцмережах. Її організували у зв'язку з поширенням інформації щодо можливої агресії Росії. Загалом зібрались близько півтори сотні людей. Мета акції, за словами організаторів, показати, що місто Суми – це Україна.
Ми з вами повинні самі знати, ми себе будемо відстоювати.
Інформаційні хвилі, які роздаються останнім часом про можливу агресію на території Сумщини, власне, і змусили нас вийти на акцію, яка називається «Ні Путіну, ні війні». Ціль цієї акції – показати, власне, і мешканцям Сумської області, і, власне, потенційному агресору про те, що Суми – це Україна, і, власне, тут буде збройний спротив, якщо вони наважаться піти на нас війною.
Нам потрібно навіть перестати думати за те, щоб, як деякі кажуть, що треба здатись, що сьогодні сопротивлятись нереально і так далі. Захищати батьківщину завжди потреба в будь-якому віці. Згоден іти на фронт, і хай на мене потратять хоч одну пулю ворог, але воно пролетить мимо вас, діти.
Про акцію почула в соціальних мережах, і мені просто насправді багато в чому страшно. Мені страшно за дії політики нашої країни-агресора сусідньої. Мені страшно, що, не дай Бог, війна продвинеться далі. Ми братські народи, як Каїн і Авель. Це певною мірою сатира на думку багатьох наших співвітчизників, які вважають, що Росія і Україна були братськими народами завжди. А Каїн і Авель, вони повбивали одне одного.
Дуже важливо показати, що українці будуть стояти на своєму і що наша держава для нас важлива. І що ми саме українці, а не якийсь інший народ, як деякі вважають, що ми там весь час разом. І що ми будемо відстоювати свої кордони, що наше місто – це наше місто, і ми відносимось до України, а не до Росії. І ми будемо відстоювати свої кордони, свою державу, а не так, як зробили інші люди в деяких містах у дві тисячі чотирнадцятому році.
Акція тривала близько години. За цей час, сказав начальник сектору превентивної комунікації Нацполіції Сумщини Руслан Рідченко, жодних конфліктів не фіксували.